Хвилинку. І зараз трансляція. Угу. Можемо починати.
Є, да?
Так, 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 є.
Так. Колеги, дякую, що оперативно зібралися. У нас на порядку денному одне питання. Будь ласка, Антон, доповідайте нам.
Доброго дня, шановні е, члени комісії. Е, Департаментом капітального будівництва виноситься на розгляд е, рішення про встановлення граничного розміру кошторисної заробітної плати, що враховується при визначенні вартості будівництва. Е, Останній раз перегля- переглядалась е, заробітна плата в двадцять третьому році. Е, Зараз на прохання і чисельні звернення підрядників е, при, е, <clears throat> при виконанні робіт вони дуже просять і написали всі листи, що, щоб ми е, с- підвисили граничну норму заробітної плати. Е, Згідно розрахунків, вона буде тридцять тисяч чотириста тридцять одна гривня п'ятдесят чотири копійки на сьогодні.
Добре. Добре.
Добре, це дуже важливе рішення, давайте приймати.
Колеги, запитань нема до доповідача?
Немає.
Немає. Тоді прошу підтримати, хто за це.
Так, є.
Дякую. Єдиноголосно. Дякую, колеги. До побачення.
До
Усім слава Україні.
Все добре.
побачення, дякую.
Гарно.
Дякую.